Стан захворюваності на ГРВІ і коронавірусну хворобу досить стабільний. За тиждень по області на коронавірусну хворобу захворіло 84 особи. З них із міської територіальної громади за тиждень захворіло 11 осіб і одна дитинка. На жаль, одна житель сіл міської територіальної громади померла від коронавірусної хвороби у лікарні через важку супутню патологію. Захворюваність іде на спад. 146 тисяч 796 вакцинацій проведено нашими закладами від коронавірусної хвороби, і це дає свій результат. Також стабільна ситуація з ГРВІ. Епідпоріг далеко до епідпорогу нижче, на мінус 147%, оскільки дітки були вдома, перервалися контакти ті, що були у жовтні-листопаді місяці, тому стан стабільний, проблем, Богу дякувати, немає.